Водночас влітку 23-го молодіжна збірна України під орудою Руслана Ротаня гідно боролася на Євро серед команд Ю-21. Груповий етап синьо-жовті провели блискуче, впевнено обіграли однолітків із Хорватії 2-0, дотиснули румунів 1-0 та розписали бойову нічию з іспанцями 2-2. Відтак із другого місця в групі вийшли до плей-офф.
Перш за все, дуже приємно, що фахівці дуже гарно говорять про нашу команду та роблять багато компліментів. Я рахую, що хлопці цього заслужили. Ми прагнули цього ці 2 роки, коли йшли до фінальної частини, ми прагнули покращувати нашу гру, тому це цілком заслуга хлопців.
У чвертьфіналі молодіжній збірній України випало битися із однолітками з Франції. І наша команда, хоч пропустила першою, зуміла переламати хід гри та завершити цю дуель впевненою перемогою 3-1. Дубль оформив Судаков, а Бондаренко поставив переконливу крапку. До слова, з французами наша збірна грала у кваліфікації цього євро і там зазнала страхітливої поразки 0-5. Тож перемога у чвертьфіналі була вдвічі солодшою.
В них не дуже змінилась команда. І якщо брати по прізвищам, і в нас ті самі футболісти, але ми в першу чергу змінилися як індивідуально, майстерно, досвід інший, і наш рівень гри кожного індивідуально виріс декілька разів. Тому в першу чергу нам треба, я вже казав, відштовхуватися від своєї гри. Ми не можемо дивитись там Франція, Іспанія, немає різниці, з ким ми граємо.
У півфіналі синьо-жовтім дісталася у суперники згадувана Судаковим Іспанія. І, на жаль, цього разу продемонструвати конкурентну гру не вдалося. 1-5. Фурія Роха здобула путівку до фіналу, де поступилися Англії. Втім, Україна завдяки виходу до півфіналу завоювала історичну перепустку на Олімпіаду 2024-го. Ще жодного разу наша футбольна команда не виступала на іграх п'яти кілець.